Всім привіт! Цьогоріч календарна осінь дуже збігається з реаліями. У нас 1 жовтня, неділя. Зазвичай я так і знімаю відео в неділю. Ось. Сьогодні дуже похолодало. Я ще й, <laughs> як то кажуть, влипла, <laughs> захворіла. Ось, тому не звертайте увагу на мій хрипкий голос. Можливо, подекуди кашель. Зараз приймаю ліки, тому вже набагато краще, ніж було раніше. Третій день наважуюсь зняти відео, і третій день, знаєте, все таке, як, не знаю, як в тумані. Дуже підкосило мене, мабуть, що грип. Ось. Але хочу відзняти, показати вам свої рослинки, як вони виглядають вже на сьогодні, на перший день жовтня. Ось тут в мене хосточка, це Dream Queen. Вже вона відчула осінь. Бачите, вже листочки подекуди жовтіють. Gypsy Rose. Лише нижні трішки пожовтіли листочки. Верхні ще цупкі, тримають форму. Хвойнички дуже-дуже попідростали мені за літо. Я так, знаєте, не дивилась на них часто, тому що все бігала, все була в роботі зайнята. Ось, але тепер з певністю можу вам сказати, що так, хвойні підросли красиво. Ось мій Moonglow. Туя вересовидна. Я її посадила тут для того, щоб потім вистригати в формі ніваки або ж таки робити з неї бонсай. Будемо бачити, як вона підросте. Хотілося б, щоб пішла швидше в ріст, тоді будемо щось стригти робити. На задньому плані вже обрізала розочку. Розочка в мене лише цьогорічної присадки. Ось колеуси, які вже потрібно забирати до будинку. Ось такі красунчики. Це мініатюрні сорти, можете бачити. Вони ростуть невеликі, вони в мене посаджені в цій ємності з початку літа. Ось. І тримаються такої величини. Тут барбарис вже також потрішки готується до листопаду. Тут самшит, самшит такий буксус варієгатний. Ось така краса. Ось така в мене ще хвойка.
Назву не пам'ятаю, не зберегла, на жаль. Така красунечка. Тут також ще один варігатний самшит. Біг Деді хосточка в горщику. Буду так в горщиках забирати їх до теплиці, щоб вони зимували, або ж переверну їх на бік. Буду бачити. Вже пізніше і ближче до того, як забиратиму їх, відзніму відео, щоб було корисним для вас. Поки що, знаєте, оглядові більше. Ось мої новиночки з Гейхер, Гейхерел та Тіарел. Красуня голуба сосонка на штамбі. Ось, подивіться. Це мої новинки, замовляли їх на сайті geyhera.com.ua. Зовсім маленькими. Зараз вони попідростали та дуже красиво виглядають. Верба рожева, така з рожевими котиками. І скажу вам так, що я її не спасла за це літо, обробляли від хлорозу не один раз, від шкідників також не один раз, тому буду забирати її, так як вона портить загальну картину. Ось. Тут в мене також ялиночки. Цю також купувала на ринку і, ну, не знаю, просто її назви, але дуже сподобалась, така маленька. У мене чоловік її просто обожнює, це, мабуть, одна з його улюблених ялиночок, що є в нашому дворі. От, коніка Daisy White. Так. І тут також мої гейхерки, брунерки, які вже готуються до осені. Брунерка є листопадною рослинкою, гейхерки ж є вічно-зеленими. Лише єдине, що в них втрачається колір і вони не такі яскраві вже будуть зимою. Потрібно поприбирати, там, бачите, від горщиків трішки залишилася земелька, але вже буде більш така, знаєте, осіннє прибирання вже пізніше, ближче до листопаду. Я так собі планую. Планів у мене дуже багато. Всіма з вами буду ділитися, так як дуже багато нового є. Ось, але все згодом. Не все так швидко, для всього потрібен час, але в цьому році все ж таки, мабуть, що я вас здивую. Ось, підемо звідси, подивіться. Зараз лише таке оглядове невеличке для вас відео відзніму. Будлейка White Perfection. Подивіться, яка красуня, вже переквітувала майже.
Спірейка Тріумфанс також я її підстригла, сформувала більш її на такий штамбик. Ось. І бачите, від стрижки вона почала квітувати. Дуже-дуже красиво. Тут спірейка в мене Gold Flame. Зараз вона більш така лимонна. Плектрантус, який потрібно забирати до приміщення, що його називають ладанкою. Подивіться, який класний, ну просто неймовірно класний. Пахне, до речі, дійсно ладаном. Декілька мала в пропозиції. Ось, ще декілька залишається, якщо когось цікавить. Там маю буквально 2-3 штучки, 2-3 горщичка. Ось, буду забирати до приміщення. Вже дуже так розовішає, відчуває вже похолодання. Ну, в дійсності, в нас сьогодні, на відміну від вчорашнього дня, дуже-дуже холодно. Вчора ходили, як то кажуть, у футболках, а сьогодні вже ходимо в куртках. На задньому плані сусідські собачки, <laughs> не звертайте увагу. Ось, подивіться, вже гейхерки в дійсності втрачають вид перед осінню. Брунерка Looking Glass. Така срібна-срібна. Сюди пересадила Хаспін Крім. Ось. Тому що вона в мене росла ось там, біля бузульничка. Хто пам'ятає, я показувала під будлеєю. І вона почала втрачати свій колір. Мусила забрати її поближче до сонечка. А ось це новиночка в моєму садочку. Дуже дорогоцінна і взагалі по коштах дорога колекційна брунерка Гордано Голд. Вартість цієї брунери є, знаєте, такою в порівнянні з іншими брунерами мега-мега величезною. Але я придбала її для своєї колекції, для того, щоб вже мати, знаєте, мабуть, що всі види. Ось, подивіться, вона буде ще яскравіша навесні. Ну, поки що знімаю таке осіннє відео для того, щоб зберегти, знаєте, як рослинки виглядали саме зараз. Медунка Маджесті нещодавно пересаджена. Тут був у мене більший кущик, але він трішки почав випирати доверху і мусила пересадити. Тому зараз вона, знаєте, в такому стані якби адаптації лише приймається. Ось, ще деякі квітують. Брунерка Yellow Spring.
І моя медунечка Клеопатра, як завжди, дуже яскрава, дуже така красива, розкрашена в білосніжні такі полосочки. Дуже красиво дивиться разом із гейхеркою Dewdrops. Теж подивіться, яка красуня вже за цей рік наросла мені. Цього року не робила осіннього поділу гейхер, лише маю до пропозиції ті, що ділила навесні. Ось. Тому, якщо когось цікавить, звертайтеся. В принципі, у мене є новина. Я створила телеграм-сторінку, в якій пропоную свої рослинки до продажу. Тому, кому цікаво, залишу посилання в описі під відео. Долучайтеся, буду рада вам. Ось. Ну і ще давайте пройдемося ще до одного мого квітничка. До речі, голубеньку ялиночку придбала. Подивіться, яка вона в дійсності малесенька. Ось моя рука. Цій ялиночці вже 2 роки. 2 роки вона росте в горщику. Це, я вам скажу, ялиночка з лісництва. Куплена в лісництві. Ось. І вона така, ну, можна сказати, взагалі не росла. Сорту не знаю, запитувала в продавця, продавець також не знає її сорту. Але взяла її за те, що вона дуже красива і така, знаєте, малесенька, така мімімішна. Справді. Лаванда варієгатна теж так розрослася, такий кущик. Потрібно було б його підстригти, але вже в цьому році не буду стригти, так як скоро холода, зроблю вже весняну обрізку. Квітує будлейка міні, така малинова, дуже-дуже красива. І ось тут кущики лаванди. До речі, замість брунери Хацпід Крім посадила сюди бадан. Думаю, йому буде тут веселіше рости. Ось. Розсадила живучку, потрібно її підляти. Бігаю з лійкою щодня, підливаю, і все, знаєте, не вистачає тут землі водички. Ось, впитується дуже-дуже швидко. Варігатно розсадила. Раніше була підстригла нану вейгелу, і подивіться, зараз вона заквітувала. Вже також квітують хризантемки. Подивіться, які шарики.
Гортензії також ті, що у мене в горщиках, буду забирати до теплиці на зимівку. Каріоптеріс переквітував. Ну і ось тут покажу вам. Новиночкою цього року є ось такий бузульник, бузульник конфеті. Прийшов мені зрізаний, так як листячко прив'яло у продавця, і вона зрізала. Але нічого, в наступному році відновиться, так як коріннячко було дуже-дуже красиве. Ось такий мій осінній сад, хосточок, <laughs> гейхерок, брунерок та інших мешканців. Подивіться. Потрібно підстригти травичку, мабуть, що в цьому році це вже буде остання осіння покоска. А можливо, якщо все ж таки буде ще тепла погода, і не остання. Будемо бачити. Тут, до речі, відсадила ще малюточку Гордану Голд брунерку. Подивіться, яка вона малесенька. Відгородила від своїх кицьок, щоб вони мені її не травмували. Solar Eclipse неймовірна весь сезон. Така яскрава, насичена гейхерка. Подекуди, бачите, зілечко пролазить в корі, але я його бистренько пройдуся, позабираю і все. Ну що ж, дуже дякую всім, хто залишався зі мною. Дякую за ваші підписочки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ціню кожного з вас.